Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Gold Cars. До нас сьогодні приїхала ось така Volkswagen Jetta дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в гарному білому кольорі з мотором один і чотири турбо на автоматі в дуже гарному стані, технічному і візуальному, непоганій комплектації. Зараз я вам покажу її салон. Ось можете бачити датчик сліпих зон, повний електропакет. Ось так виглядає інтер'єр, датчик світла. Ось так. Є Apple CarPlay, датчик дощу. Також покажу вам, як виглядає його задній ряд. Ось так. Можете бачити. Тому, друзі, якщо зацікавило вас дане авто, дзвоніть, пишіть, приходьте. Це компанія Gold Cars. Всім щасливо!